Я не вмію закривати петлі голкою класичним способом, але я знаю інакший спосіб. Пішли покажу. Получається в мене ось такий край, він еластичний, тримає форму. Для того, щоб почати закривати, нам, звісно, потрібно відрізати кінчик нитки. Я беру чотири довжини, беру голку з тупим кінцем і починаємо. Завжди починаємо з виворітної петлі, проводимо голку через виворітну петлю з переду назад. Протягнули повністю нитку. Далі нам потрібна е, лицьова петля, яка йшла перед виворітною. Ось вона захована. За передню дужку ми проводимо голку через середину петлі ззаду наперед. І шукаємо нашу другу лицьову, яка йде після виворітної. І тут ми заводимо так само ззаду наперед через першу, через дужку, яка розвернута до нас. Протягнули голку, нитку, все протягнули. Саме тут формуємо наш натяг. Старайтесь його робити рівномірним, для того, щоб потім полотно вийшло красивим. І останній крок, ну, верніше передостанній, е, виворітна петля наша, ми її тепер через неї проводимо нитку ззаду наперед, через ту саму дужку. Нічого не змінюємо. Протягнули. Тепер вже точно останній крок. Знімаємо. Повторюємо до кінця ряда.